Друзі, всім привіт! Зараз я розповім вам, як дуже швидко поповнити свій телеграм-кошельок за допомогою біржі BYBIT. Ну що, поїхали? Заходимо в Телеграм. Далі після цього заходимо в Wallet, нажимаємо Add Crypto, Eternal Wallet, Dollars. Тут нажимаємо T O N, копіюємо адресу, тоді переходимо на біржу BYBIT. Після чого нажимаємо на кнопку Активи, тоді заходимо в Вивести, вибираємо криптовалюту U S D T, після чого вставляємо тут наш адрес, який ми тільки що копіювали. Після того вибираємо мережу TON, так як тут нульова комісія. Тоді вказуємо суму, яку ми хочемо вивести, в моєму випадку це двадцять U S D T. Тоді нажимаємо Вивести. Підтверджуємо, заходимо на пошту і вводимо код, який нам прийшов. Також, якщо у вас двохфакторний захист, заходимо в програму Google, підтверджуємо, тоді чекаємо близько п'яти хвилин, і ось на нашому гаманці з'являються кошти. Все дуже просто і легко. А якщо вам сподобалось відео, можете поставити лайк і підписатись на телеграм-групу. Там я кожного дня публікую актуальну інформацію про те, де можна заробити.